І вже кілька тижнів ми обговорюємо поточні от такі попередні гарантії, які можуть надати нам союзники з європейських країн. Зокрема, Данія нині стала першою країною Північної Європи, яка також підписала угоду про безпекові зобов'язання з Україною. Як повідомляється на сайті данського ем зе ес, прем'єр-міністр Данії Мете Фредеріксен заявила, що договір буде діяти десять років. Раніше безпекові угоди з нашою країною уклали Велика Британія, Франція і Німеччина. Наразі тривають перемовини про підписання аналогічних документів зі Сполученими Штатами, Канадою та низкою інших країн. Найближчими днями це може зробити також і Італія, про це повідомив міністр закордонних справ країни Антоніо Таяні. Однак у римському парламенті він начебто заявив, угода з Україною не буде юридично обов'язковою. Цю інформацію надрукувало італійське медіа «Анса», яке на своїх сторінках часто підіграє російській пропаганді. А власне, ось про такі підводні камені, таких двосторонніх домовленостей, які поки що нас переконували цілком в тому, що це аналог фактично як гарантії Північно-Атлантичного альянсу, поки ми не маємо можливість вступити, так це чи ні, чи все-таки це щось на зразок Будапештського меморандуму, хоча й угода. Отже, Ярослав Войтко, дипломат і експерт-міжнародник, зараз долучається до нашого ефіру, щоб поділитися своїми думками з цього приводу. Пане Ярославе, вечір добрий вам, слава Україні!
Героям слава, вечір добрий вам.
Ну ось три угоди у нас вже підписані: Велика Британія, Німець, Німеччина і Франція. І поки що нічого подібного щодо того, що вони не мають юридичної сили, не випливало. Хоча питання поставали, чому немає ратифікацій у парламентах. Що скажете з цього приводу? Яку силу матимуть ці угоди?
Ці угоди матимуть е, силу на певний період часу, тобто вони укладені на десять років, але е, найбільш е, позитивний той момент, що вони зараз надають можливість надавати Україні ту допомогу військову, яка потрібна вже сьогодні. Скажімо, в угоді з Францією йдеться про те, що в дві тисячі двадцять четвертому році Франція надасть Україні військової і безпекової допомоги на суму три мільярди доларів. Йдеться про те, що і Німеччина, яка підписала угоду з трошки іншими формулюваннями і з іншими зобов'язаннями, надасть допомогу на сім і одна десята мільярди доларів. Тобто її, скажімо, В В П більше, ніж в півтора рази, ніж у Франції, але от і таку велику вона надасть допомогу в очікуванні того, що наразі ми не маємо можливості отримати ту найбільшу допомогу, на яку ми найбільше чекаємо, тобто від Сполучених Штатів Америки. Ви правильно сказали, що е, таку угоду планується підписати з Сполученими Штатами. Е, До речі, йдеться про те, що Відсутність ратифікації – це була вимога Сполучених Штатів Америки, така негласна, тому що, ну, будемо чесно дивитися правді у вічі, що ратифікація такої угоди в Конгресі в обох палатах, вона була б дуже проблематичною. Ми бачимо, що відбувається з американською допомогою, скільки місяців іде розмова про те, щоб надати безпекову допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню. І зараз ми знаємо, що йде двотижнева перерва в роботі Палаті представників. А уявіть собі, щоб така угода, яку зараз ми уклали з тими трьома країнами, і ще низка стоїть в черзі, і вони готові. Ми вдячні і Данії, і Канаді, і Італії, і Норвегії та іншим державам. Японія, дивіться, от як країна сімки, вона е, теж приєднується до цього, хоча раніше було таке, що е, та ж сама Японія в силу своєї конституції, у неї ж армії, е, скажімо так, немає, у неї є тільки сили самооборони для того, щоб обороняти, якщо буде напад е, на японські острови. Вона міняє е, своє законодавство для того, щоб надавати такі, е, таку допомогу Україні. Але е, тут справді не йдеться на гарантії.
От бачите, хтось може змінити законодавство, а хтось не готовий фіксувати це в своєму законодавстві. Тому я все-таки поточню у вас. Як ви гадаєте, така вимога Сполучених Штатів – це справді лише для того, щоб пришвидшити підписання таких угод, і це не зависало на різних рівнях підписання? Чи все-таки для того, аби можна було уникнути виконання домовленостей, якщо змінюються якісь обставини?
Ну, укладати угоду і змінювати е, якісь умови в ній, це, ну, останнє діло, скажімо. Хоча навіть в тій угоді, яку вже уклали з Великою Британією ще дванадцятого січня, там будуть вноситися певні зміни.
Угу.
До речі, отака процедура, яка не вимагає ратифікації, вона дозволяє уточнювати ці угоди. З іншого боку, не йдеться про гарантії і навіть не йдеться про е, запевнення, які, як виявилося при перекладі Будапештського меморандуму українською мовою, всі говорили тоді, що це будуть гарантії безпеки України. Зараз не йдеться навіть і про запевнення, йдеться про безпекові домовленості. Але я кажу, що це проміжна така угода, вона, можливо, деякою тільки мірою нагадує ті угоди, які, наприклад, уклали між Фінляндія при вступі до НАТО на той момент, поки вона не вступить до цієї організації, вона вже вступила. Скажімо, та сама Велика Британія, як член постійної Ради безпеки ООН, вона давала такі гарантії, справжні гарантії безпеки на той період, якщо би в цей час, коли вона процедури вступу оформлює, то на неї був, був здійснений напад. Така сама угода існує зі Швецією. Ми сподіваємося, що наступного тижня остання країна, Угорщина, парламентом ратифікує, і Швеція стане тридцять другим членом НАТО. Про Україну і поки що не йдеться, що вона стане членом НАТО, вона навіть не отримала запрошення. Була певна така надія, що в Вільнюсі в липні двадцять третього року це станеться, не сталося. Є певна надія, що це станеться на ювілейному саміті НАТО сімдесят п'ятому в Вашингтоні, який відбудеться влітку цього року. А тим часом от такі угоди, головне, головне в цьому те, що, по-перше, вони дозволяють в умовах відсутності американської допомоги наразі, от вона ще буде тривати, ця розгляд цієї допомоги ще до березня місяця, можливо, навіть до середини березня. І, на, на жаль, поки що все одно п'ятдесят на п'ятдесят чи буде вона затверджена. Але європейські партнери якраз підійшли нам на допомогу і дають уже на цей рік такі, звичайно, може, недостатні і не дають справжніх гарантій, але принаймні допомога Україні не припиняється. Та сама навіть і Сполучені Штати, вони цю допомогу продовжують надавати там, де є можливості ще використати кошти попередніх бюджетів. Якщо ця допомога з боку США буде затверджена, то в березні є надія, що така сама угода буде підписана із Сполученими Штатами, з Україною.
Ну, ви знаєте, ви доволі оптимістичний стосовно Північно-Атлантичного альянсу, тому що навіть Мюнхенська конференція показала, що ніяких навіть натяків на те, що Україна буде, українське питання буде обговорюватися у Вашингтоні, поки що не прозвучало наше запрошення під величезним питанням. І хочеться тоді запитати, чи не вважаєте ви ось такі пропозиції, ось таких домовленостей, таких угод заміною вступу? Тому що десять років дійсно немало, і сказано, що це до моменту вступу України в НАТО вони будуть діяти, але чом би потім ними не прикриватися перед Україною, кажучи, ну у вас же ж є з кожною країною домовленості, поки що це робоча схема. Ну і таким чином трошечки нас відсовувати від вступу.
Ну, ви правильно кажете, я не маю особливого оптимізму, що наступні десять років саме тому на цей термін і укладаються ці угоди. Тобто десять років, якщо бути нам реалістами, не світить ще членство до НАТО. Але йдеться про те, що хоча б, можливо, буде запрошення, якщо будуть виконуватися ті умови, які потрібні для того, щоб отримати це запрошення. Тим часом в цих угодах є конкретний пункт, написано, що дія цих угод, вона, ця чинність їх буде до моменту вступу України до НАТО.
Тобто це така автоматична пролонгація на десять років, але якщо потім вважатимуть, що Україна не готова, поки що не беремо, то ось ці угоди, вони продовжують свою дію.
Столтенберг. Можливо, так. Ми ж давайте ще проживемо ці десять років і, по-перше, нам потрібно перемогу в цій війні з Російською Федерацією, і тоді можна буде тільки говорити про те, що Україна може вступати. Пан Столтенберг, генеральний секретар НАТО, неодноразово підкреслював про те, що Україна може вступити тільки після закінчення війни. Що він має на увазі? Чи це укладення мирної угоди, чи це якесь перемир'я? Це теж поки що такі оптичні формулювання. Ці угоди потрібні, можливо, так, нам для того, щоб, по-перше, підтримати бойовий дух нашої армії і українського народу, а також показати Путіну, що Україна не збирається здаватися, хоч зараз через місяць будуть відбуватися менше вже вибори в Російській Федерації президентські, що Україна, вона все-таки з тих сторін, які, можливо, вона обкладається такими угодами, і якраз на двадцять четвертий рік певні зобов'язання безпекові, фінансові з боку наших європейських партнерів, а потім ми будемо сподіватися і Сполучених Штатів також, вони будуть діяти. Можливо, це якимось чином буде стримувати російського агресора від того, щоб нагнітати цю ситуацію. Може, перед виборами, звичайно, вони будуть робити все для того, щоб хоча б Донецьку область, яку вони називають Д Н Р, звичайно, це їхня тільки назва, повністю відвоювати. А після того, можливо, буде інша ситуація безпекова. Дуже сподіваємося, що Штати все-таки цей закон приймуть і Україна отримає. Вони кажуть про те, що коли ці закони будуть прийняті, то Украї... то допомога Україні зможе надійти в досить короткі строки.